Друзі, вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі такий, не знаю, транзистор, конденсатор К71-7. Ось така коробочка він іде. По них я не знайшов нічого, що вони містять, що. Самі бачимо, ніжки йдуть посріблені, мідь, но посріблена. Зараз самого його постараюся акуратно розібрати. Подивимося, що знаходиться всередині цінного. Ось так, друзі, розібрав я його. Робився коло нього до безпреділа, і оказалося, що тут йдуть ось такі от блискучі гарні речі, це фольга. Тут, окрім ніжок посріблених, іноді срібних, нічого немає. Одна ось така фольга. Алюмінієва чи срібна, не знаю. Ні те, ні те не магнітиться. Гратися смисла з ними не бачу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.